третього грудня Україна відзначає Міжнародний день людей з інвалідністю. В нашому закладі на даний час створені майже всі умови для надання медичної допомоги даної категорії людей. Наприклад, в амбулаторії один за адресою Тараса Шевченка один є електропідйомник. Люди, які до нас приїздять на візочках, або люди, які не можуть самостійно подолати сходинки, можуть електропідйомником піднятися на рівень першого поверху.
Заклад в цьому році придбав і установив електропідйомник. Пацієнт з інвалідністю під'їжджає, кнопкою викликає персонал, персонал допомагає заїхати на підйомник і далі попасти в лікувальний заклад. Після того, як пацієнт підйомником піднявся в заклад, він попадає в, в цей кабінет лікувально-діагностичних процедур, де майже всі діагностичні процедури йому можуть провести. Є у нас електрокардіограф, електронні віси, електронний ростомір. Також є електронна система, в якій ми можемо побачити, коли звертався пацієнт, з яких приводів він звертався. Також є тести, всі швидкі тести: ВІЛ, гепатит Б, гепатит С, тропоніновий тест. Цьому пацієнту також це в даному кабінеті проведуть. Є договір з Українським товариством глухих. Люди з порушенням слуху звертаються в реєстратуру. В реєстратурі є ку ар-код, і за допомогою ку ар-коду зв'язується з людиною. Сурдоперекладач допомагає спілкуватися з людинами з порушенням мови і слуху. От такий от ку ар-код. Дуже зручно, швидко і допомагає в спілкуванні. Люди з інвалідністю можуть скористатися інклюзивним туалетом, який в нас є. Раковина та унітаз обладнаними спеціальними поручнями для того, щоб пацієнту з інвалідністю було зручно перебувати в цьому приміщенні. Також обов'язково є кнопка виклика, яка при необхідності дозволить пацієнту викликати співробітників, і вони нададуть всю, всю допомогу, яка потребує людина на той час. Заклад замовив таблички шрифтом Брайля для того, щоб люди з порушеним зором могли знайти той кабінет, який їм потрібен на той час. Також вони будуть на санітарних кімнатах, також буде на кімнаті з лікувально-діагностичній, є при вході, для того, щоб люди могли орієнтуватися в просторі і був доступ до медичної допомоги.